Не завдяки, а всупереч, без сумнівів і дуже наполегливо вона перебудувала все своє життя. Не слухаючи порад, попереджень лікарів, народила сина, присвятила себе улюбленій справі, порятунку від тиші і самотності, малюванню. Вона завжди посміхається, не розуміючи, чому повинна сумувати і відповідати на дурні питання: «Олю, у тебе все в порядку?» Життя в інвалідному кріслі – це не кінець, а початок, що має продовження, яке вона кожен день створює сама.
Я вот заметила, что наоборот, только когда у тебя хорошее настроение, это происходит просто фантастика, что ты настолько людей заражаешь этим, что тебе просто, вот, просто не попадаются люди, которые не улыбаются.
Коли у Діми вихідний, він допомагає сестрі спуститися з четвертого поверху. З п'ятнадцяти років вона долала сходи у тата на руках. Потім підріс брат і взяв на себе цей обов'язок. Інших варіантів вийти на вулицю у неї не було.
А когда я была беременная, это было шестьдесят три килограмма, это было очень тяжело, когда меня поднимал брат, что как бы это очень большая нагрузка. Вот. И я обратилась к Виталию Германовичу о просьбе, с просьбой, чтобы мне помогли приобрести этот аппарат.
Не чекаючи, що їй допоможуть, Оля взяла аркуш паперу і написала звернення до чиновників, щоб її почули і допомогли вийти на вулицю. У будинку здивувалися всі, коли наступного дня їм зателефонували, приїхали і незабаром встановили підйомник.
Оля не просит, она рассказывает о жизни, и очень много открывается тех обстоятельств, где мы сами понимаем, что ей нужно помогать. Вот действительно этот ступенькоход, как бы получилась э, возможность как бы лестничный марш преодолевать за тридцать секунд. То есть в течение пяти минут Оля имеет возможность подышать свежим воздухом. Знаете, когда человек борется за жизнь и вот настолько эмоционально открыт, настолько эмоционально заряжен, таким людям хочется помогать.
Віталій Нахлупін і подумати не міг, що дівчата бувають такими мужніми. Оліній силі духу, оптимізму, терпінню і здоровим амбіціям потрібно тільки вчитися. Вона знає, що таке бути на межі, і знає, як після мокрих від сліз очей і мовчазних облич рідних сказати «досить». Мене жаліти не треба, я не хвора, це головне, а все інше зможу зробити сама.
Слез, наверное, нет. Она даже с самого начала, когда случилось, она сказала, что не надо меня жалеть.
Самое важное – это оптимизм. А теперь я хочу добавить, что оптимизм и благодарность. Что всегда быть надо за все, за все, за все, именно быть благодарным. Когда мы благодарны, в нашей жизни появляется еще что-то новое, лучше, за которое мы еще благодарим. И так как бы нескончаемо.
Сьогодні відповідальний і особливий день, його Оля дуже чекала. Вчити тих, хто цього потребує, вона мріяла давно.
Когда встает целый класс и говорит «Спасибо, Ольга Николаевна», это просто... Мы рисуем, то есть вот, я подготовлю разные темы, вкратце немножко рассказываю о них. К примеру, первый урок это у нас был, что мы, я, как бы надо было познакомиться, и что я просто рассказала там немного о, вообще о картинах, о красках. И мы рисовали просто милую сценку, там просто медвежат. Это такие красивые открытки у детей получились. Все блестело, сверкало, дети были очень довольны. Все были обсыпаны блестками, но все были очень довольны. Там есть один мальчик, Сережа, он очень плохо видит.
И он наклоняется над листом бумаги буквально на несколько сантиметров. Но при этом так старается, и у него так красиво получается, что когда человек хочет, что его вот просто ничто остановить не может.
Вихованці спецшколи-інтернату в Бахчисараї до олівців і фарб звикають не відразу. А от до того, що хтось хоче їх чомусь навчити, запитати, як пройшов день і просто потримати за руку – миттєво. Потім від дітей Оля просто не може піти. У кожному відвідувачі вони бачать близького, вважаючи його потенційним татом або мамою.
Дети должны чувствовать, что даже вне нашего присутствия есть люди, которым они не безразличны. То есть можно позвонить в любой момент, и эти люди приедут. Вот мы стараемся выстраивать свою деятельность именно так, чтобы дать им какие-то вот нестандартные ощущения того, что мы заботимся о них. Мы уже начинаем привыкать друг к другу, уже знаем по именам, они уже нас знают. И знаете, когда ребенок подходит и сам тебе протягивает руку, ну, конечно же, внутри это буря эмоций.
Рік тому в школі була створена опікунська рада, яку очолив Віталій Нахлупін. Після знайомства з Олею він зрозумів, що саме вона зможе допомогти цим дітям, дати їм віру і мотивацію.
Такие общественные мероприятия Олю мы берем всегда. Она говорит: Виталий Геннадьевич, если есть возможность любая, вы меня возьмите. Но увидели, Оля, хотя и не участвовала в соревнованиях, но она была именно тем центром, к которому подошли дети, которые не принимали тоже участие в соревнованиях. Вот возле Оли всегда является кучка людей. Она является тем магнитом, знаете, вот на, наверное, таком вот эмоциональном уровне она притягивает к себе.
Грати з усіма, ганяти м'яч і просто стрибати у дворі. Колись у неї було саме таке дитинство. Свій смуток вона нікому не показує, пояснюючи, що є сьогодні і є учора, і між ними величезна відстань. Оля не звикла скаржитися і шкодувати, адже сьогодні у неї є життя. У людях вона не звикла розчаровуватися, розуміючи, що людина завжди відповість посмішкою на посмішку. У її випадку промахів не було. Вона просто щаслива, і світ відповідає їй тим же.
Каждый человек может быть счастливым. Это зависит просто от, это от тебя, что это, ведь счастье, оно в нас. Что мы видим, мы ходим, там, мы двигаемся, мы все можем. Ну, это, это же такое счастье.
Солт-Лейк-Сіті, дві тисячі другий рік. Восьмі зимові Паралімпійські ігри. Тоді біатлоніст з України Микола Овчаренко, подолавши десятикілометрову лижну дистанцію, піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошани. Золотою бронзою назвали його нагороду журналісти, бо дісталася вона спортсмену нелегко. Знаючи, що Овчаренко ймовірний кандидат на олімпійське золото, впливові країни повели нечесну гру, затіяли допінгову сварку. І тільки за тридцять дві години до старту спортсмену дали акредитацію. Психологічний пресінг був, здавалося, нездоланний.
Загартований афганською війною, колишній десантник не звик без бою відступати, а зібравши в кулак віру у власні сили і надію у справедливість, сказав собі: «Моя доля – мій характер».
Всегда перед собой ставишь, хочешь этого или не хочешь, но перед собой ставишь какие-то цели определенные, очень часто трудно достижимые. Конечно, в Афганистане я получил определенную закалку. Там э, я должен был ставить перед собой задачу выживать. Я же еще не просто там солдат, я еще был санинструктор подразделения. Выживать, да еще а спасать жизни там, раненых людей, вытаскивать с поля боя. Поэтому приходилось постоянно, так сказать, себя перебарывать. Постоянно себя перебарывать. Вот такая специфическая служба у меня. Без спорта уже, наверное, тяжело. Раньше это вроде бы, как я увлекался спортом, когда входил, в смысле, в этот спорт, это пожелание, рецепт врачей. Когда-то был в девяносто втором — девяносто третьем годах, то вот надо бы как-то, ну, немножко вести более активный, спортивный образ жизни, чтобы улучшить свое состояние здоровья, связанное с, там, с полученными ранениями после службы в Афганистане. И вот так вот вроде бы потихонечку, потихонечку втянулся настолько, что это стало моей частью моей профессии, наверное, частью моей жизни.
Афганістан. Панджшерська долина, десяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Це та сумна сторінка у біографії санінструктора роти повітряно-десантних військ Миколи Овчаренка, що в одну мить докорінно змінила навколишній світ, змусила почати життя спочатку. До дембелю залишалося сімнадцять днів. Остання бойова операція.
Я просто должен был сделать несколько шагов, чтобы, так сказать, передать, э, э, тяжело раненого уже безногого связиста, э, оказать помощь командиру подразделения. Надо было сделать шаг в сторону и отдать в колонну, чтобы его передавали, так сказать, по рукам спускали. Ну, этот шаг оказался вторым, мой. Моя, в смысле, мина оказалась вторая именно с этим шагом. Те тяжелое ранение, одну тоже ногу моментально оторвало, вторая осталась там немножко висеть еще на шкуре. Вот. Ну, в общем-то, вот это, это именно тот, тот день, десятого сентября тысяча девятьсот восемьдесят второго года, и дал для меня отчет.
Коли Микола Овчаренко прийшов до тями, не відчув свого тіла. Далі були шпиталі, операції та усвідомлення того, що без ноги чи й зможе ходити. Саме тоді десантник зрозумів, що в його житті ніколи вже не буде так, як раніше.
Згадав про Олексія Маресьєва, який навіть танцював без обох ніг. Вирішив не просто навчитися ходити, а довести всьому світу, що не тільки в житті, а й у спорті є місце інвалідам. Дякувати Богові чи небожителям Олімпу, так і сталося. Сьогодні сторонні люди чи здогадуються, що чоловік спортивної статури на алеї парку має фізичні вади.
Для меня это вроде бы такой новый этап жизни начался, абсолютно новый этап жизни. Ну, во-первых, это гражданский этап жизни. Интересно, так сказать, было преодолевать новую ходьбу, как-то изучать новую жизнь абсолютно. Вот. Ну, а потом осознание приходит уже, конечно, с каждым годом осознание приходит все больше и больше.
Здравствуй, единственный мой вдохновитель, жив я здоров, как всегда. Здесь радость и праздник, здесь счастье и веселье, а там в Кандагаре война.
Це фрагмент з виставу театру «Блокпост», що став складовою музею діорами «Афганська війна. Як це було». В театральному музеї після екскурсії та перегляду вистави реквізит, що, до речі, на вісімдесят відсотків складають справжні, обпалені порохом раритети, переходить до рук глядачів. До всього можна торкатися, приміряти, фотографуватися. Хто сказав, що в мирному житті немає місця подвигу? Директор театрально-музейного комплексу, мужній солдат, кавалер ордена Червоної зірки, нагороджений двома медалями за відвагу Микола Овчаренко, і в мирному житті не розслабляється. І до бойових нагород додав безліч спортивних найвищого гатунку.